Добрий ранок. Короче, продовжую я в другий слід боронувати, в те же время убираю сорняки. Зараз їду туди, буду сіяти кукурузку. Ну, в принципі, кукуруза буде по кукурузі. Чому так? Тому що влаги в цьому році мало. А тут низовина, я думаю, що кукуруза щось буде. Ось участочок. В общем, їду. В общем, мотаюся. Зараз упоперек ходю. Воно трошки загорнеться, підрівняється. Якийсь бур'янець десь висмикне, семочку поламає. Це другий чи не на другий круг. В общем, печу, бачите, зелень сходить. О, щось тут підтрусує трохи. Ну да, що робити? Вже більшу половину зробив. Не осталось, я не знаю. Я не знаю, скільки, ну, небагато осталось. Поперек, бля, трошки пригає, ну а що зробиш? А ще й второй ходю. Бистренько якби. Борознах, а так, та піде. Зачем, блядь? А що робить, що робить? Мовчки працювати, та і все.
Ось бачите, падалка, семочка. Тут в мене пеньки були, корчували ми. Терен цвіте. Де тільки зацвітає, де вже давно цвіте. Трохи зупинився, щоб вибрати з-під борон, звісно, вил немає, а без вил дуже погано вибирати. Ось, о, бачите, для чого другий слід роблю, де падалку соняшника вирвати десь. Ще якийсь сорняк. Тут ось не взяло, воно може бути цей. Ну, борона забита і плохо збиває. Ну ось збите. Ну все одно якісь проценти позбиває однозначно. Так що я погнав. Можна так сказати. Мені осталося пару раз крутануться та й все. І можна сказати все. Заканчую. Землемір прийшов. Зараз город ще переїду через дорогу. І там на следующее поле, може завтра, послезавтра. Добриво розкидаю і тоді заволочу. А як тут цей терен цвіте. Я зараз оцю просеку отак. Тільки нирк. І все. Так як я постійно роблю. Ось ось сюди тільки. Тільки хлабись. Опа. Так. Добрий ранок. Їду чіплять. Як? Ой! Розкидач.
Отаке ось буду ще лійкою вносити таке добриво. На сонце світе. В общем таке. Так. В общем, вот така херня. 9, 25, 25. Сейчас ще один бек ось вкину. Вгрузив тонну добрив. Так, плохо видно, зараз тако. Таке воно. Зараз поїду розкидаю. Це виходить десь примерно на 20 гектар. Буде по 50 кілограм. Ех, яка люцерочка. Грушка цвіте. Ось яблучко узяв вчора свіжокуплене. В общем, двигаюсь на поле. Прибув, наверное, на участочок сейчас тут. Ну, почти 2 гектар. Сейчас так дам туда. А потом ще з посівом карбомідиком дам. І буде, думаю, прекрасно. Буду тут сіяти соняшник. Де соняшник, по соняшнику попаде, по прошлому году тут кукурузка була, а там соняшник. В общем, буду працювати. Закончив розбрасувати румом добриво. Палку приберу, от бачите. Не скажу, що там прямо ням-ням-ням, блядь. Ну, закінчив. Вносить добриво.
Так ось. Цепляю сцепку і у другий слід бороную. І воно все. Якщо більше, де менше. Аж тут взагалі. Бачите. Воно зараз за зубком у землю провалиться та й буде всьому щастя. Так що якось так працюємо. Зараз сцепку пересиплюся і гайда. Так, приїхав вже з цепкою, зараз пройду цей край пройду по краю, а потім візьму діагональ і буду горнути по діагоналі. Так. Так. Туди трошки нижче вже волочив аж до села туди. Вже переїхав сюди. Чого ви бачите? Все. Рвеш, рвеш. Унічтожає. Це я вирвав, це видно шляпка була. Ось дивіться теж, бачите? Ха? Це ж не соняшник. Це або якийсь, як воно? Йожики оті. В общем, по чуть-чуть, по чуть-чуть так і. В общем, можна сказати, що половину зробив, ще половина осталася. Ось теж, бачите, ну, це соняшник. Нормально. Та пойдет. Вітерок якраз ось таке зелень. Що робити? Треба якось боротися з сорняками. От і боремося. Добриво кидав. Якось так. Закінчив уже волочить другий слід. Їду вже додому. А, блядь, це канаву. Альошенька викопав.
Ну і так хай тепер стоїть днів на 10. Не раніше сюди появляться. Для перед посівом скультивувати його. Та й гаразд. А ви ставте клас.